Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Черноуці. Так, Чернівці. А, ти знаєш, а ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це. А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені подобається це. А що модно. Ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йди ти, крать кума. Давай цього. Та зараз сформіюємо молодьо. Фу, йо, поймай. Що жінка скаже за той року? Хай мене почунує, там де шкіра не сходиться. Щось у вас болить трохи? Ні. Мене болить молоди, захай. Це такі є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це як є довоже, желанні. Умлюся Дай цього. що, ти здала тобі труси хороші? Моє блін. Боже, боже. А, це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай на. Це, це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Що? Дід сьогодні зробив тату? А. На колку. Ну то що маєш розум На старість. Саші. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе савті. Так це він захотів, а я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А. Сьогодні футбол. Я чув, ти казав же. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид, да. Виграє. А я, рах... я рахунок який? Или нічья. Або що? Та 3-4, вот такої. 3-4 хоче, да? да? А за кого б деш болівати? Ну. Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодний, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. Душлика. А де довочка? Шучання помила. А тут нема. О, то тобі ти. А її ходить? Звісно, це... ходить, ну Ти, да. де, де ходи, де. Красиво. Ти, Ти бачиш, блядь, куди мене кидає. Шеньку кинь. А тепер. Опа. Тут. Вот хто? Давай. Дизайнер. Ні, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <рес> <рес> Дід набив татупу. Як думаєте, що він набив? Спошли. Символізує зсу Панамку панам що ли? <ріхи> патріотично україну, україну напевно.